Молитва матері за сина, православний молитовник, молитвослов. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти в дитинстві був слухняний своїм пречистій матері і праведному Йосифу. Ти явив нам приклад смирення і любові. Молю Тебе, милосердний Господи, збережи милістю Твоєю мого сина ім'я, охорони його від усякого зла, даруй йому здоров'я душевне і тілесне, укріпи його у вірі православній, дай йому благочестиве і чесне життя, настав його на шлях праведний, наділи мудрістю і розумінням, навчи його боятися Тебе і виконувати заповіді Твої. Господи, покрий його Твоєю благодаттю, бережи від підступів ворожих, від спокус цього світу і від лукавих людей. Боже всемогутній, вручаю дитя моє у Твої святі руки. Нехай буде воля Твоя свята над його життям. Амінь. Молитва за сина до святителя Миколая Чудотворця, акафісти та канони святим. О всеблагий Отче наш, святителю Миколаю, великий угоднику Христовий, Ти милостиво допомагаєш усім, хто до Тебе з вірою звертається. Молю Тебе, будь заступником і покровителем для мого сина. Ім'я. Убережи його від усякого зла, від спокус лукавого, від хвороб тілесних і душевних, від недобрих людей і лукавих задумів. Святий Отче Миколаю, настав його на шлях праведний, випросив у Господа для нього благословення, кріпкість у вірі, чистоту серця, мудрість і смирення. Нехай милістю Божою він живе у мирі та любові, прославляючи ім'я Господнє в усі дні свого життя. Моли Бога за нас, святителю Миколаю, щоб він зберігав мого сина під своєю святою опікою. Амінь.
Молитва до ангела-охоронця. Святий Ангеле Христовий, охоронителю душі і тіла раба Божого ім'я, збережи його у всі дні життя його від усякого зла, напастей і бід, охорони його від гріхопадінь, від недобрих думок і вчинків, від лукавих людей і спокус світу цього. Направ його на шлях праведний, дай йому віру міцну, серце чисте, любов до Бога і ближніх. Будь з ним у радості й у скорботі, випроси у Господа благословення на його життя, мудрість у справах, здоров'я і спасіння душі. Святий Ангеле-охоронителю, не залишай його без свого покрову, захисти його молитвами перед престолом Господнім. Амінь.